Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і зараз ми препаруємо чергову жабу. Цього разу розберемо потужне інтерв'ю Володимира Зеленського виданню Bloomberg.
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите.
За доброю традицією, наш український президент не дуже полюбляє рідних українських журналістів і скоріше розкаже про ситуацію в Україні саме закордонним медіа. Тож, коли він їздив до Давосу, він сходив на інтерв'ю до британського журналіста і там поговорив з ним про війну і мир. Мене зацікавило це інтерв'ю, тому що чи не вперше публічно Зеленський висловив сумніви, що Владимир Путін піде на перемир'я і те, що з мирним планом може вдатися щось суттєве. Більше того, Володимир Олександрович вперше по-дорослому припустив, що можна отримати такий швидкий мир, що після того буде велика ганьба.
Меня кинули как лоха.
Отже, широко із цього Давосу розлетілася новина про те, що Зеленський попросив двісті тисяч миротворців. І саме у цьому інтерв'ю виданню Bloomberg Зеленський розшифровує, що він мав на увазі і як будуть плюсувати і мінусувати ці двісті тисяч.
Так, я вам сказав, це питання не тільки в президенті Трамп, Трампі, це питання в, в усіх нас, в Україні, в мені, в кожному українці, в кожній українці, питання в Європейському Союзі. Ми всі програємо. Бо вірити просто в слова Путіна, бо вірити просто в його підпис не можна ні в якому разі.
Хороші слова, якби ж тільки вдома президент Зеленський якось, знаєте, прикрутив апетити Єрмака та Умєрова, які чинять просто пекло в Міноборони, і їм уже не така Марина Безрукова, уже і Тарас Чмут, який якраз таки є членом наглядової ради по агенції із оборонних закупівель, теж виникли проблеми, теж уже спортився український волонтер, досить знаний.
You've called on the Europeans. You said yesterday that you know you want two hundred thousand peacekeepers, and that, that would be that would be something solid.
Щодо ви, ви до європейців закликали їх так, що вам треба двісті тисяч миротворців, і це було би чимось значним, так?
It's not a promise. What has been the response to that?
А яка відповідь на це?
Я не сказав, до речі, що нам потрібно двісті тисяч. Журналіст запитав мене. Сказав журналіст, я, а вони сказали.
You need more.
Ви сказали, що може і більше.
Так, так, я поясню, з чим це пов'язано.
Слухаємо обрахунки українського президента, вони досить цікаві.
Журналіст запитав двісті тисяч, я сказав, це може бути і більше, може бути і менше. Від чого це залежить? Якщо ми повернемось, зробимо крок назад, і я згадаю знов, яка армія повинна бути в Україні, якщо ми не в НАТО, або якщо немає іншого союзу а, безпекового для України, і якщо ми будемо говорити про мільйонну армію, яка спроможна зупинити путінське військо, і якщо ми будемо говорити, що немає можливості а, тримати таку армію, і Європа і Америка скаже, давайте зменшувати.
Тут дуже цікава теза про а що, якщо Європа і Америка кажуть зменшувати. Це, до речі, стосується нас, тому що ж дуже багато людей думає, якщо буде демобілізація, то, очевидно, армія буде менше. Але нам треба буде утримувати ту лінію нову прифронтову, і оце дуже цікавий момент на майбутнє.
А якими ж силами?
Так ось, що я вам кажу, якщо ми зменшимо її на двісті тисяч, на триста тисяч, на п'ятсот тисяч, це буде говорити, що замість цього потрібні інші війська в тій кількості, на яку ми зменшились. Ось про що я говорив.
І от тут теж такий момент, де ж ми візьмемо ці інші війська, хто із європейців захоче охороняти нашу лінію кордону. І тут теж дуже важлива наука для нас. Дарма, дарма всі ці персонажі Зеленського затіяли зараз війну з українською армією, тому що ніхто не буде краще берегти український кордон, ніхто не буде краще зберігати тонку лінію, та, українську оцю демілітаризовану, коли вона буде в майбутньому, ніж наші армійці, які дуже добре знають рельєф, які дуже добре знають, що таке російська армія. Ну і давайте чесно скажемо, лише у нас є той бойовий досвід. Немає його ні у французів, ні в німців, ні в італійців, ні у британців. Для них ця війна – це щось було нереальне. Також тут в цьому інтерв'ю був вартий уваги блок того, на кого ж президент Зеленський хоче скинути відповідальність за не дуже добрі такі умови цього потенційного перемир'я. Отут вперше від Зеленського прозвучала фраза, що він би дуже хотів, щоб це саме Дональд Трамп виграв цю війну, щоб саме на Дональді Трампу була оця відповідальність за українську перемогу чи не дуже такий мир, який не може влаштовувати всіх українців.
Питання закінчення війни в Україні повинно бути, я вважаю, перемогою для Трампа, а не для Путіна.
Давайте ж послухаємо далі, чи є у цьому плані миру Володимир Зеленський. Тому що, я нагадаю, це ж ми ж не ми обирали Дональда Трампа. Наш президент – це саме Володимир Олександрович.
А Путін ніхто для нього. І Америка набагато сильніша, Європа набагато сильніша, Китай набагато сильніше, ніж Росія. Все це гравці. І під час нашої війни всі побачили, що Росія не спроможна окупувати Україну. Це говорить про силу Росії. Питання просто, що вони великі, багато зброї і не жаліють людей. І питання в тому, що ми конкретно захищаємо Європу, конкретно захищаємо країни НАТО. А Путін туди піде. І тому Трампу треба вийти з цього переможцем. Він спроможний це зробити.
Наче непогані слова, але знову ж таки, де тут повна така суб'єктність України? Ми цю війну виграємо, ми стримуємо навалу окупантів, ми фактично купірували, да, шлях Путіна до країн НАТО, але Зеленський дуже мало говорить про нашу суб'єктність. І зважте, що це інтерв'ю Bloomberg, це інтерв'ю не якійсь шарашкіній конторі, а це інтерв'ю медіа імперії Руперта Мердока, який, до речі, дуже давно підтримує Дональда Трампа.
Він спроможний це зробити, але він не буде переможцем, якщо Путін буде переможцем. Це просто неможливо. І я думаю, що най, а, небезпечніше, і, до речі, не тільки для президента Трампа, і для мене, і для всіх українців, якщо він а, зможе Так провести цю домовленість, що у Путіна буде можливість повернутися.
Оце теж дуже важливий момент, де Зеленський визнає, що Путін розглядає можливість повернутися. Тобто оці всі заяви навіть від членів команди Трампа про те, що Путін хоче отримати передишку, щоб через три-чотири роки розпочати цю війну з новою силою, за урахуванням помилок, вони таки відповідають дійсності. Але настільки їх переосмислює наш український президент, давайте послухаємо його тези виданню Bloomberg.
Технічна можливість, розумієте, не на словах. Він пообіцяє багато всього президенту Трампу. Навіть заради зустрічі з ним він піде на багато чого. Він пообіцяє, навіть підпише тощо. Але уявіть собі, що це така перемога, це така вершина, на яку піднявся президент Трамп.
Теж омаж Дональду Трампу про те, що це його вершина, про те, що він має тут вирішальне слово.
Після цього Путін обов'язково, щоб принизити все навколо, він повернеться з агресією. І це буде, це буде страшне падіння для всіх. Як я вам сказав, це питання не тільки в президенті Трампі, це питання в, в усіх нас, в Україні, в мені, в кожному українці, в кожній українці.
Так, це питання в нас, тому що який інтерес, щоб було якесь перемир'я Дональда Трампа, ми розуміємо, йому треба показати результат своїй внутрішній аудиторії. А от те, що Путін буде готуватися до війни і через три-чотири роки Росія захоче довершити те, що в неї не вдалося в лютому дві тисячі двадцять другого року, це вже ми маємо винести певні уроки. Мабуть, ми маємо пофіксити нашу систему оборони і щоб на її чолі не перебували такі люди, як місьє Умеров.
Питання в Європейському Союзі ми всі програємо. Бо вірити просто в слова Путіна, бо вірити просто в його підпис не можна ні в якому разі.
Не минуло шість років, коли президент визнає, що з Путіним неможливо домовитись, що Путін шукатиме можливість, щоб тебе обманути. А для цього Зеленському довелося власноруч, да, копатися у цій повномасштабній війні. Але для чого кілька разів пан Зеленський повторює, що це саме Трампу треба вирішити це питання російсько-української війни? Очевидно, є намагання спихнути непопулярні рішення за долю саме цього етапу російсько-української війни на американського лідера. Він такий ексцентричний, він там кожен день штормить соцмережі новими заявами, і от десь там має заховатися російсько-українська війна. Пан Зеленський б'є ще одну карту, він е, намагається показати свою внутрішню аудиторію, а саме тим прихильникам, які мають такі теплі почуття до Зеленського і готові його підтримувати і надалі як політичну фігуру, про те, що я ж такий молодець, я б ще повоював. Але бачите, злобний Захід, він же ж такий жадібний, не дає нам зброї і взагалі каже, згортайте цю війну. Щоправда, знаєте, коли у цей момент в Печерському суді а, така дивовижна пані суддя, яка захищала дисертацію самого Олега Татарова, а ще раніше вирішувала таку справу брати чи не брати під арешт Романа Ратушного, це, до речі, український герой, дуже крутий захисник, активіст київський, на жаль, він загинув на цій російсько-українській війні, але дивіться, яка чудова біографія у людини. Спочатку ти пресувала активіста, пресувала, можливо, навіть полегшено видихнула з радістю, коли дізналася, що він загинув на фронті. Ну, а тепер продовжує свою справу із пресингу бойових генералів. Але повернемося до нашого інтерв'ю у Давосі. А пан Зеленський далі висловив своє незадоволення роботою західних розвідок. Сказав, що вони зберігали певні контакти із росіянами навіть під час повномасштабного вторгнення.
Not talk to Putin yourself.
Цим казали, що ви не говоритимете з Путіним. Ви конкретно.
Would you change that if there was a deal on the table?
Чи це зміниться, якщо буде угода на столі?
Ми будемо дивитися, якщо Україна буде мати шанс закінчити цю війну справедливим миром для України, для українців, а вже ж я президент України, я буду робити все, щоб це наблизити.
Але найцікавіше, ви, мабуть, чули останню риторику Путіна. Він каже, що я не буду говорити з Зеленським, я, він же нелегітимний, я буду говорити лише з новообраним. Тобто ставить Україну на такий гачок.
І ми будемо, якщо буде справедлива угода, якщо президент Трамп, я в це вірю, і якщо він зможе гарантувати нам цю сильну і незворотню безпеку для України, то ми будемо рухатись в дипломатичному шляху. Я розумію,
О, дивіться, Дональд Трамп має ще і нам гарантувати сильну і незворотню безпеку.
що без Росії неможливо дипломатично закінчити цю війну. Ну просто неможливо.
Так, послухали Зеленського.
Do you have a, do you have a date to meet President Trump or to meet Mister Kellogg?
Чи у вас є дата, коли ви зустрінетесь з Трампом чи з Келлогом?
Немає, немає. Немає. Була дата, одна з дат була, коли пан Келлог а, збирався приїхати в Україну. Я знаю, що команда американська збирається приїхати в Україну. Мені здається, це правильно. Наша команда була в Вашингтоні. Зараз команда американська збирається приїхати, поспілкуватись про якісь деталі, більш детальніше. І я думаю, підготувати бачення для, наше бачення для президента Трампа перед нашою з ним зустріччю.
Так, як пишуть західні джерела, поки у пана Келлога немає навіть приблизної чернетки, як же ж той мир ладнати разом із Дональдом Трампом.
I saw, I remember seeing a video of you um, when they had the talks with Putin before, with when Merkel and Macron were there, and they, they to, to the outside eye, they seemed to sideline you a bit at that particular set of talks.
Отже, я пам'ятаю, колись побачив відео, як е, вони говорили з Путіним раніше. Мені здається, тоді там ще були Меркель і Макрон. І е, для мене, як для зовнішнього спостерігача, ви були трішки на узбіччі під час тих е, розмов.
Do you worry that America will try and do a deal behind your back?
Чи ви переживаєте, що Америка за спиною вашою намагатиметься укласти угоду?
Це, очевидно, пан журналіст бачив зустріч у нормандському форматі, ота сама, яка була в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Я дуже вірю, що Америка не буде так робити. Хоча я не впевнений, що е, раніше такого не було. Я навіть не про Америку, я про Америку і деяких європейських партнерів. Я не знаю, я скажу вам відверто. Те, що я знаю, я знаю. Я цим абсолютно відверто ділюся. Те, що Америка і Європа спілкувалась на рівні розвідок з русскими і до повномасштабного вторгнення, і під час вже повномасштабної війни, все це було.
О, отут він пинить західні розвідки за те, що вони мали контакти з росіянами.
Наприклад, після чотирнадцятого року, ви пам'ятаєте, була частина окупації України. І я знаю, що було спілкування, тоді я не був президентом. І я знаю, що було спілкування між Сполученими Штатами Америки і Україною. І я із Росією. Я знаю, що вони всі спілкувались, але вони так спілкувались, що віддали частину наших територій.
Теж така дуже цікава деталь, копнув попередників, сказав, що вони віддали частину окупованої території, хоча, я нагадаю, не було ніяких документів, які б визнавали, що от якась окупована територія – це Росія. Юридично прописано такого ніколи не було.
Віддали без бою. Ось таке було спілкування.
Ага, без бою віддали теж це копання попередників, до речі, не дуже адекватне, тому що, нагадаю, війна ж то почалася з квітня дві тисячі чотирнадцятого року на Донбасі безпосередньо. А якщо ми говоримо про загальну війну, то є офіційна дата, зафіксована у міжнародних документах та й в українських, двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого. Війна тривала і бої на Донбасі були, були кілька років. На жаль, що Володимир Зеленський цього не бачить і прибрехав трошки в виданні Bloomberg.
Тому дуже не хочеться, щоб за спиною України це відбувалося. Для мене це дуже важливо. І я зроблю все, щоб відповідні спілкування були публічними.
А ловимо пана Зеленського на словах, але мені от цікаво, як розвідки тих чи інших країн можуть спілкуватися із росіянами публічно. Ну, це ж не шоу. Тому, щоб не було нарікань, що західні розвідки нас зливають і а, там вирішили підмахнути Путіну, я хочу зауважити, що специфіка роботи розвідок така, що не важливо, хто з ким контактує, а важливо, яку ти дістав інформацію і з ким ти потім нею ділишся. А далі, як саме ти, як лідер держави, користуєшся цією інформацією, яку тобі дають західні розвідки. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про Зеленського, давайте не забувати, як він користався інформацією, коли його попереджали про війну, про те, що Російська Федерація мріє там домовитись з Байденом і лишити Україну та, під своїм впливом у Східній Європі. Що робив пан Зеленський? Він збирав пул дружніх проросійських журналістів, проросійських блогерів, позитивних таких, і їздив з ними на шашлики. Гарні були шашлики, дуже класно натирали ці шашлики руками вони з Єрмаком і готували ними Наташу Влащенко, там Шустера і Васю Голованова. І Гордона давайте не забувати. А потім є питання, коли вже почали згущуватися хмари над Україною, а настільки ти сам ретельно читав інформацію від власних розвідок, від власного ГУРМО, яке теж працювало з цими західними розвідками. Або варто проаналізувати, а настільки вчасно ти віддавав наказ, коли вороги вже бряцали зброю під Києвом і проривалися якраз таки до урядового кварталу.
Журналісти, якщо хочуть зрозуміти, яка ситуація, нехай вийдуть в Київ. У нас що, їздять танки по наших вулицях? Ні.
Скоріше намагалися потрапити до урядового кварталу, але, слава тобі, Господи, знайшлися українські військові, які підірвали мости. І давайте схрестимо пальці, щоб якраз до них не дібралися руки оцих суддів Татарова із Печерського судилища.
Вони за ніч встигли добратися до Ірпіня, вибудувати якісь позиції, щоб зупинити росіян. І коли він зрозумів, каже, я не зможу їх зупинити, тому що, ну, сили нерівні. Да? В нього одна бригада, а там пре з того боку десятки тисяч людей і техніки. І каже, логічно, мені потрібно було взривати мости через Ірпінь. То каже, коли я доповів цю ситуацію командиру бригади, він мені, знаєте, що сказав? Каже, з офісу президента прийшла команда без їхнього санкцій мости не підривати.
Це в який день війни було?
Це другий день.
Угу.
Він каже, я на свій розсуд сам його підірвав. Завдяки цьому я їх зупинив.
Також давайте запам'ятаємо, що в принципі немає страшного, коли американське Ц Р У зі своїх власних російських джерел отримало важливу інформацію, як саме російські війська будуть просуватися до столиці. Наприклад, через аеродром Гостомель і а, зелену зону ЧАЕС. Бо ж, як показує практика і досвід трьохрічної війни в Україні, думати треба не про паніку населення і навіть не про те, а скільки ж грошей українці підуть і знімуть на стресі зі своїх рахунків.
Тому що все це вдарить по фінансовій ситуації, по нашому бюджету і по економіці. Ми це точно розуміємо зараз, коли почалось вторгнення, у нас всі ці кроки, вони відбулись з нашою державою. У нас мінус мінімум п'ять мільярдів
Отак президент Зеленський потім розповідав журналістам закордонним, чому він вчасно не сказав про всі ці наміри росіян українцям. Чому не були евакуйовані, наприклад, з Маріуполя ці е, жінки, які були вагітні, і їм якраз е, був термін народжувати в кінці лютого, на початку березня.
щодо дефіциту бюджету. І цей дефіцит почався з березня місяця. А якщо б ми почали розгортати кампанію в, за рік до цього, я, в нашій економіки вже б не було. Нам було б дуже складно. Дуже складно.
Зате тепер у нас економіка цвіте буйним квітом після того, коли людей не попереджали, купа біженців у нас і купа окупованих територій.
І купа жертв війни.
Я, ми розуміли, що яка буде валюта, який буде курс нашої національної валюти, скільки грошей буде виведено, виведено нашим населенням, як бізнес буде виводити гроші. І я вважаю, що це були дуже високі ризики. Що стосується нашої армії, армія була готова.
Армія була готова, але гроші їй не давали. І е, давайте порахуємо, скільки у цій короткій цитаті пан Зеленський сказав слово «люди», «громадяни» і слово «гроші». Слово «гроші» якраз таки на першому місці. А далі що? А давайте запам'ятаємо раз і назавжди, що не буде ніяких грошей, не буде ніякої економіки, якщо Російська Федерація готує повномасштабне вторгнення на територію України. І дуже часто у неї на руках, у, у руках її окупантів вже розстрільні списки, кого треба утилізувати в найближчі тижні.
Військово-політичне керівництво Російської Федерації готувалось до геноциду ще напередодні повномасштабного вторгнення. Нам було добре відомо про інструкції з облаштування колективних могил і про мережеву роботу мобільних пересувних крематоріїв, де масово спалюватимуть трупи, а також про наявність розстрільних списків, до яких мали увійти вчителі української мови, літератури, історії, ветерани АТО, журналісти, науковці, письменники, священники Православної церкви України
Потужні такі розстрільні списки готувала нам Російська Федерація. Це теж треба враховувати. Я цілком підозрюю, що такі розстрільні списки Російська Федерація готуватиме і на той етап війни, коли Путін вирішить все, оце значить тут пофіксимо всі помилки і все одно візьмемо этот Київ.
та інших конфесій, які підтримували Україну, громадські політичні діячі, очільники органів державної влади та самоврядування. Всі ці маніакальні геноцидальні інструкції, настанови, палкі заклики синхронно втілювались в різних регіонах України, куди вторглася російський окупант.
Це нам нагадування про те, що Росія ніколи не приходить із мирними, людолюбивими якимись намірами. Ну а тепер давайте ж винесемо висновки з того, що наговорив пан Зеленський інтерв'ю Блумбергу. Як би Володимир Олександрович не вірив у те, що прийде Трамп і він вирішить наші мирні справи дуже швидко, тому що це Трампу буцімто найбільше треба. Не треба вірити в те, що американський президент вирішить для нас спокійне життя. Також, якщо ми говоримо про перспективу миротворчого контингенту, то скажу, що ніякі Луї із Франції і Франц із Німеччини не допоможуть нам зафіксувати нашу лінію фронту і принести мир краще, ніж це роблять наші Василі, Артури, Богдани, які мобілізовані до лав української армії. Мир в Україні – це справа виключно українців. І найперше, що можуть зробити українці, це захистити свою армію і зробити все, аби руки Татарова і його оцих суддів, які писали в нього дисертації, не всадили в ножа у спину тим, хто якраз і бореться за Україну майбутнього і за Україну, яка буде європейською, крутою, самостійною, а не руською Україною, яку завадили їй робити Татарову і його дружкам ще в дві тисячі тринадцятому році. Оці кляті майданівці і радикали.
Майте на увазі, читайте інтерв'ю правильно і напишіть, будь ласка, що вам найбільше сподобалося у цьому інтерв'ю президента і чи вірите ви у довготривалий мир після того, як Трамп щось нарішає з Путіним. Буду дуже рада почитати ваші думки. Підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ, буду дуже вдячна вашим лайкам, коментарям по темі і не тільки. І якщо у вас є змога, ставайте нашими спонсорами чи патреонами, тому що дуже важливо робити такі розбори надалі і пояснювати вам суть таких речей. Дякую.